Яночка дуже чекала на день, коли у неї випаде перший зуб. Вона вже чула від друзів, як уночі до них прилітала зубна фея, забирала зубчик і залишала подарунок під подушкою. І ось одного ранку щось у роті в дівчинки заболіло. Вона торкнулася язиком і зрозуміла – цей зубчик хитається. Януся і зраділа, і злякалась водночас. Вона мріяла, щоб фея забрала її зубчик, але боялася болю. Та коли зуб нарешті випав, вона поклала його у свою улюблену скриньку біля віконця і лягла спати. А далі сталося дещо, чого вона не могла уявити навіть у мріях. У кімнаті було темно, тихо, місячне світло ледь пробивалося крізь фіранки. І раптом щось блиснуло біля вікна. Це була вона, зубна фея, крихітна, з прозорими крильцями і срібним мішечком у руках. Вона обережно злетіла до ліжечка і навшпиньки підлетіла до чарівної скриньки, що стояла біля подушки. Усередині зубчик Янусі, перший, який випав. Але саме в ту мить Януся поворухнулась і повільно розплющила очі. Ти справжня? Тихенько, всі сплять. Але ти одна з небагатьох, хто зумів мене побачити. Я так чекала тебе. Щовечора думала, ну коли ж ти прилетиш? Я це відчула, тому і прилетіла саме сьогодні, бо сміливі діти завжди чують казки серцем. Я трохи боялася, коли зубчик хитався. Це нормально. Відпускати щось знайоме завжди трохи страшно. Але саме так росте хоробре серце. Фея відкрила срібний мішечок, обережно поклала туди зубчик і витягла маленький золотий кружечок, подарунок. Твоя усмішка – це світло, а зубчики, як твій, роблять світ сильнішим. Не тому, що вони білі, а тому, що в них доброта і твоє велике серце. Януся знову лягла на подушку. Її оченята повільно злипались, але на обличчі залишалась усмішка. Я прилечу знову, а зараз спи, моя зірочко.
Фея змахнула крильцями і зникла, залишивши після себе блискітки в повітрі. А під подушкою на ранок Януся знайшла подарунок і впевненість, що казка була справжньою. У глибокому казковому лісі, де дерева шепочуть на вітерці пісні, а світлячки світять, мов зорі, жили дві маленькі феї – Дзвінка і Квітка. Дзвінка першою прокидалась вранці, вигадувала нові ігри для метеликів, дзеленькала дзвіночками. Вона була енергійна і допитлива. А Квітка ніжна і спокійна. Вона любила складати колискові для пташок і спостерігати, як небо вкривається зірочками. Одного разу феї дізналися, що у лісі зник сміх. Так-так, маленькі звірята стали сумними, квіточки не відкривалися, і навіть джмелі літали мовчки. Це чарівна хмарка Сіроманка викрала радість, мовила Дзвінка, роздивляючись стару фейську карту. Ми мусимо її повернути, тихо, але впевнено сказала Квітка. Разом вони вирушили у мандрівку. Довго йшли, поки не знайшли хмарку, яка сховала сміх у кришталеву кулю. Чому ти це зробила? Спитала Дзвінка. Мені ніхто не сміється, коли я пролітаю. Усі тікають від дощу, який я несу, зітхнула Сіроманка. Феї подивились одна на одну і замість сваритися вирішили їй допомогти. Дзвінка склала веселу пісеньку, а Квітка розсипала блискітки, що світились під дощем. І знаєте що? Тепер, коли хмарка пролітала, звірята не ховалися, а танцювали в калюжках. Пісенька лунала між деревами, а сміх знову наповнив ліс. Сіроманка посміхнулась вперше за довгий час. А з того дня Дзвінка з Квіткою часто повторювали свою казкову історію всім, хто хотів слухати, щоб нагадати: інколи, щоб когось зрозуміти, потрібно просто трошки тепла і трішечки блискіток. Німфа – квіткова фея. Вона маленька, як метелик, і спить вночі у чашечках квіточок. Вбирається у квіткові пелюстки. Кожного ранку сонечко Сілі приносить їй краплю роси, щоб умитися. Німфа тримає в руках чарівну паличку. Торкнеться вона нею квітки, а й та заіскріє свіжою барвою, запахне чарівними пахощами, що всі аж радіють їй. Завдяки цій крихітній чарівниці гаї і луки стають такі гарні, що тішать очі, коли гуляєш ними. Так було й того ранку. Прилітає Сілі з крапелькою роси. Коли ж дивиться, а німфи в квіточці немає.
Де ж це наша фея? Перелякано вигукнуло сонечко. Треба шукати її мерщій. Позліталися усі комахи, і бджоли, і метелики, і бабки, і мухи, та й подалися на розшуки своєї любої феї. Німфо, Німфо, гукають вони. Почули те лілії і рознесли новину по всьому гаю. Почули конвалії і задзвонили у свої дзвіночки. Коли ж це раптом? Ой, погляньте! Дивляться всі, а німфа спить у ліщиновій шкарлупці. Ох, і зраділи друзі, посідали кружком неї і чекають, аж коли вона прокинеться. Як розплющила очі німфа, як побачила їх усіх, то аж засміялася на радощах. Ой, друзі, каже вона їм, так гаряче було цієї ночі, що я вирішила поспати на дворі і залізла у цю шкарлупу, а ви стривожились, любі мої. Зітхнули всі полегшено та й влаштували свято з цієї щасливої нагоди. А німфа пообіцяла, що спатиме відтепер лише у квіточці. Так шкода, каже мама, простягнувши Жульєнові листа з міської ради. Нічого не вдієш, твоє дерево старе. Воно затуляє краєвид, та й буря може повалити його на шлях. Сьогодні вранці його зрубають. А моя хатка в гіллі, питає Жульєн. Її мені дідусь змайстрував. Не журися, ми змайструємо тобі нову, на іншому дереві. Як хочеш, можеш переночувати востаннє на своєму дереві. Тільки візьми щось попоїсти і вкритися. А на дереві сиділа малесенька фея і все те чула. Обняв Жульєн своє дерево, мов найкращого друга, заплющив очі і погладив його кору. Годі, каже сам собі, приставив драбину та й виліз, сів у своїй хатці і сидить. Дістав було канапку з шинкою, скуштував, та їсти йому не хотілося. Аж тут ляп, і щось гепнуло просто в слоїк з огірками. Дурненька комахо, вигукнув Жульєн, ти хочеш утопитися? Взяв ложку та й почав ловити те крихітне створіння, що борсалось у маринаді. Ой, що це? Каже Жульєн здивовано. В ложці кашляла і пирхала малесенька фея. Відпусти мене, хлопчику, ти пожмакав мої крильця, виголосила вона декілька заклинань і вмить висохла і знову стала охайна та чепурна. Дозволь представитися, я опівнічна фея. Якщо ти загадаєш зараз бажання, то воно збудеться. Глянув на неї Жульєн та й бачить, що мала вона, кругленька, в такій сукні старенькій, барвистих колготках, і тільки прозорі крильця свідчили про те, що це таки справжня фея.
Огіркова ти фея, а не опівнічна, зареготався хлопчик. Та в мене грип, хихикнула фея. То я не зовсім при силі. Та відомо мені, яке в тебе лихо. Міськрада хоче зрубати твоє дерево, отак, і я можу цьому зарадити. Правда? А вже ж? То перенеси моє дерево туди, де воно нікому не заважатиме. Ні, каже фея, не можу я цього. Так я й знав, сумно зітхнув Жульєн. І пощастило мені натрапити на цю сопливу фею. Та й хіба ж можна довіряти чарівниці, якщо на ній барвисті колготки? Повір, нерозумний хлопчику, не можна переносити дерево де-інде. Дорослі не повинні знати, що на світі існують чари. Вони з глузду з'їдуть, як побачать таке. Подумав Жульєн та й зрозумів, що фея правду каже. От посідали вони та й почали вдвох думати, як тому лихові зарадити. Уранці хлопчик прокинувся від того, що на дворі лунав страшенний гамір. Глянув Жульєн в віконце, а там людей. Навіть телебачення приїхало, навіть мер, який саме давав інтерв'ю журналістам. От усе й владналося, зітхнула фея, стиснувши долоні Жульєна. Диво дивне сталося в нашому районі, каже мер журналістам, але найкраще пояснить вам усе професор, що стоїть ось біля мене.
На дереві вимостила гніздо пара дуже рідкісних птахів, що звуться політайли. Вважало, що вони вже вимерли, каже професор. Вони є величезною цінністю для науковців, тож це дерево в жодному разі не можна чіпати, щоб їх не наполохати.
Жульєн вухам своїм не вірив. Він і не сподівався, що ця малесенька тендітна фея так гарно зуміє все залагодити. Хоч ти й кепкував з мене, усміхнулась фея, та я рада, що зуміла допомогти тобі. Та я й не думав, що феї такі маленькі, каже Жульєн, але більше не кепкуватиму з тебе, слово честі. Тепер ти знатимеш, усміхнулась фея, що з вигляду судити не можна. Та й знялася і розтанула у височині. Ох і зрадів Жульєн, дерево вціліло, ще й двох нових друзів здобув тепер. Була собі фея, що звалася Жюлі. І так полюбляла вона колупатися в носі, що й сама того не помічала. Ніхто не міг відвадити її від того діла. Ото занудьгує було, і пальчики самі тягнуться до носа. Раз – і вони вже там. Сидить було Жюлі, читає, чи телевізор дивиться, чи у вітальні слухає розмови старших фей. І знай, у носі довбеться. Часом хрещена мати як гримне на неї.
Жюлі, що ти робиш ото? Ану вийми пальці з носа. Як будеш колупатись в ньому, то твій гарнюній носик стане, як рильце поросяти. Підскочить було маленька фея, а всі зиркнуть на неї та скривляться. Така велика дівчинка в носі колупається. Хм. Якось геть увірвався терпець хрещеній. Ану йди сюди, нечемна дівчинко, каже вона суворо. Зітхнула Жюлі, бо страшенно не любила вона, як сварить її хрещена матінка. Ні, каже, не хочу, краще я тут посиджу. І річ у тому, що пальчики мої чарівні, роблять, що їм заманеться, і наслухають мене. Чарівні, кажеш? Думала хрещена матінка, думала і надумала, як відучити дівчинку від тієї недоброї звички. Які, питає, пальці полюбляють залазити у твого носика? Оці, поворушила фея пальцями, всі, крім великого, а хитрі які. Та нічого, моя хрещена зараз вас приборкає. Ачики пустуни, каже хрещена матінка, а допоможе їм чарівна паличка, умить заспокоїться. Та й зробила так, що в руці у дівчинки опинилась прегарна кришталева паличка. І тепер я вже стала справжньою феєю? Зраділа дівчинка. А вже ж, каже хрещена матінка, а справжня фея в носику не колупається. Іди но я тебе поцілую, хрещениця моя маленька.